Ми Dice and Bones, український ютуб канал про підземелля та дракони та інші настільно-рольові ігри. Головною рубрикою є наше ді енд ді шоу, де ми граємо та весело проводимо час в авторському світі та пригоді. Епізоди нашої нової кампанії виходять раз на два тижні у четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль. А першу кампанію ви можете переглянути просто зараз. В інші тижні на вас чекають додаткові рубрики, такі як «Майстерня ДМа» з порадами для майстрів, «Довідник авантюриста» з порадами для гравців, відео про лор мого авторського світу Альвамар, колаби по різноманітним системам та з гостями нашого каналу і багато іншого. Анонси ми постимо в Telegram-каналі, до якого прив'язаний чат нашого ком'юніті «Перехрестя авантюристів», де ви можете поспілкуватися ближче як із іншими глядачами каналу, так і з нами безпосередньо. Підтримуйте зе ес у, можете підтримати і цей проєкт. Вся інформація доступна в описі до відео, тож підписуйтеся та вперед до нових пригод.